Міські надзвичайники кажуть, за 3 роки, що діє акція зі збору ртуті від населення, вдалося закумулювати не багато, не мало 90 кілограмів сріблястого добра. Лише за цей рік вже є 3900.
Це явно якийсь також електронний прилад. Бачите, порядка мілілітра ртуті в ньому. Тут значно більше. Тут 1,5-2 мілілітри ртуті в декількох. Люди брали, ви ж знаєте, коли розформовувались підприємства, погано щось лежить, воно. Хоча я не можу зрозуміти, де можна в побуті його використати.
Думали, що згодиться. Так найчастіше виправдовуються городяни, які приносять ртуть деколи кілограмами.
Легенда люба приймається, відповідно, ми в себе якби реєструємо факт приносу цієї ртути, ми фіксуємо кількість цієї ртуті і відповідно ми її на якийсь певний час в себе зберігаємо для того, щоб потім в подальшому утилізувати ту кількість.
Ртуть від населення у будь-яких ємностях приймають із середи по п'ятницю з 10 до 17 за адресою вулиця Стефаника, 4.